Я собі уявити не могла, що знайду лише за дев'яносто дев'ять гривень замість триста дев'яносто дев'ять кільцеву лед-лампу. А чекала вона мене в Аврорі. Це не просто лампа, а лампа, яка працює як від мережі, так і від павербанку. До її комплектації входить штатив тринога, кріплення для телефону, шарнірне кріплення на стійку і додаткове рухоме кріплення на лампу. Діаметр такої лампи двадцять шість сантиметрів з потужністю десять ват. Також вона має дуже багато режимів освітлення, на які можна налаштовувати інтенсивність освітлення від звичайного теплого жовтого до найяскравішого холодного білого. Ну і, звичайно, можна ж обрати собі потрібен колір – жовтий, зелений, червоний, синій – і змінювати їх у будь-які комбінації.